Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, як я з'єднував двигун від Ваз двадцять один нуль шість, коробку з газ п'ятдесят один і роздатку від УАЗа. Так, розібрав роздатку. Шестерні ще наче ще походять. Ще наче більш-менш відмити та й будуть. А от з підшипниками всі під заміну. Підшипники всі під заміну. Отут у них люфту надо. У всіх. А цей взагалі вже розсипається. Тобто всі під заміну. чотири триста шостих. Тут у нас чотири підшипника триста шостих. От такою от канавкою. І один без неї. Тоже триста шість. Один триста сім. І один у нас отут от роликовий. Ось сюди, тут роликовий у нас. Тут все таке воно. Так. Перемили це все. Таке воно чисте вже. Так, буду з'єднувати УАЗовську роздатку з газоновською коробкою п'ятдесят першою. І щоб мені тут площина була, щоб через переходну плиту прикрутити роздатку, потрібно буде позрізати оці вали. Попробував ось, чи він сверлиться, бо цей зафіксований буде, що з тої сторони, що з цієї сторони плитою, а цей з цієї сторони буде зафіксований. Ось я попробував, він сверлиться. Просверлю, наріжу різьбу і через плиту притягну його до плити. Бо він з тієї сторони не має фіксації. Він внутрі, вон там на цьому вусі кріпиться. І в нього вихід, він може сюди вийти і в шестерню терти потім. Тобто зрозуміло, так? Вон вал. І ось у нього друга точка опори. А цей у нас наскрізь іде. Оп. І тут у нас також буде плита перехідна. І він ні туди, ні туди у нас не вийде. Так, зрізав я їх. І тут чуть болгаркою вибрав, щоб була ямка, щоб ця площина не мішала йому.
Так, на вторинному валу я додаю ще один підшипник такий само сюди, зараз запресую. Щоб в мене два тут. Отут два буде. Так, запресували вал, підшипник, от у нього такий от виступ є тут. І ми прямо сюди прикрутимо роздатку. Так. Так вона буде у нас. Буде кріпитися. От. Один отвір попадає сюди заводський, другий тут буде притримувати ось. І внутрі я наробив отут по кругу у нас шість отворів буде тримати. І отут ось один ще. Цих два заводських, на яких вона кріпилася, я заглушив. Ну, отак воно буде. Прикрутили ми роздатку до коробки. Ось так тут воно. І тут на два. Так, тут один болт із потаєм, щоб ось цей вал його не цепляло. От воно все крутиться. Так, оцей стаканчик з п'ятдесят першого газону ми відрізаємо, нам не потрібно більше. Цю частину ми отут і шліфовуємо по максимуму. Тут буртики ці всі теж ми шліфовуємо. Робимо такі засверловки під отакий болт з такою шляпкою, щоб мінімально виглядало. І відрізаємо дві частини. Одна частина, щоб під кожух жигулівський, воно тут, щоб тут не мішало. А другий, щоб отут пластина була товща. Бо якщо було б таку, то ще б тоньше було б. Так, коробка п'ятдесят першого газона. Ось такий от кусок бляхи десять міліметрів. Прикрутили її. Тут вирізали під І от таким от чином воно сюди у нас ставати буде, прикручуватись. От так. У кожуху жигульовському. Тут от зрізаємо це теж до самого стаканчика. Вирізаємо тут, де мішає нам. Ну і все наче. Так, щоб відцентру... відцентрувати кожух відносно первічного вала, от була виточена така втулка, наружній п'ятдесят один, внутрішній двадцять вісім під, під посадку, де сальник. Відповідно, зацентрується воно в кожухі ось тут. Так, з'єднав я його в одне. Отак воно от вийшло. Якщо поміряти загальну довжину, взяти від краю кожуха і до, от, якщо по краю вала взяти, то виходить шістдесят шість сантиметрів. Так, буду з'єднувати з двигуном. Вижимний, вилка щеплення у нас жигульовська. Так само і тут все по заводу. Корзинка, диск щеплення жигульовське. Так, приміряю я передній міст, двигун на пеньочках, і лебідка придержує. Задній міст. Тут у мене буде карданчик ось з газ шістдесят дев'ять із шліцевою. Тут так вийшов вихід на передній міст у нас. Зазор є там міліметрів вісім, напевно.